Всім привіт! У нас сьогодні з вами буде вечірнє, я думаю, може на ранок. Я не знаю, коли я закінчу це відео, <laughs> і ми з вами подивимося. Я хочу показати різні срібні прикраси. Прийшла ось така підвісочка. У мене дівчинка чекала схожу, чи вона ще хоче, я не знаю. Але я запропоную спочатку їй, бо <laughs> вона просто дуже просила. От, і сьогодні вона писала, я, в мене мій телефон не дуже кольори передає. От, а на цей, от він, в принципі, такий, який він є. Красивий такий жовтий колір по краям. Тут два хризоліти. Ось такими огранкою, такими зубчиками. Камінець двадцять вісім карат, ланцюжок тут досить такий довгенький. І є ще подовжуюча частинка десь сантиметри на чотири. Подивимося приблизно розмір тридцять сім на одинадцять. Ось так позаду. Вона така приємна і незвичної форми. Так, прям крупна-крупна. Ну, вона в ширину не крупна, а такий типу багет. Так, незвична огранка сказала, дівчата, ми вже, напевно, спимо. Вартість підвіски дві тисячі дев'ятсот гривень, сімдесят доларів. Підвіска на ланцюжку. Ну, так от воно разом і йде. Це наш цитрин. І красивий комплект, але маленького розміру з цитринами шістнадцять і два. Розмір каблучки, сережечки ось такі. І такий самий у варіанті з топазами, він трохи дорожчий, але форма один в один. Так, вартість цитрінового набору зараз три тисячі п'ятсот гривень, вісімдесят п'ять доларів. Приблизно шістнадцять міліметрів, а камінчик шість міліметрів. Красивий колір.
В моїх відео в картинках має бути е, такий е, тільки з топазами, то можете перелиснути, подивитись. Він дуже-дуже красивий. От тільки що тут розмір маленький, може, яка дюймовочка і схоче для себе. В каблучці камінець трохи крупніший, я просто думала, мені здалося, але схоже, що крупніший. У радіюванні срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Далі дуже маленькі сережки з янтариком, таким він жовтим, медовим, шість міліметрів янтарик, два і шість сережка, вісімсот п'ятдесят гривень вартість. Це також срібло, але тут немає проби, це приватного майстра робота. Ось така тут застібочка, знаєте, як в стареньких цих сережках була, як в золотих. Такі маленькі. Прям навіть можна сказати, що схожі на дитячі. У розмірі вісімнадцять і три, ось така красива каблучка. Тут маленькі два аметисти і маленькі два топази. Ось таким чином зроблено. Також у радіюванні тисяча сто гривень вартість каблучки. От вона одна. А, схожі сережки є, прям дуже схожі, але не рідні. Так, ось такі вони. Вони, типу, як такими е, двойними дорожками. Тут е, схожі камінчики, точніше, за розмірами маю на увазі. Тут і там, і там аметисти з топазами. От. Висота сережечок наших шістнадцять міліметрів. Вартість сережок дві тисячі гривень. Ось. Може бути набором або окремо. Так, чорненька, простенька ось така підвісочка. Нічого тут зайвого. Просто чорний агат і все. Тут двадцять один двадцять два міліметри, вона ось така височенька. Зазвичай вони е, плоскі, а тут така випукла.
Красиво виглядає на коротенькому ланцюжку. Вартість підвіски тисяча двісті гривень. Це індійська. Намисто є таке незвичне, це рутиловий кварц з шерлом в поєднанні. Тут позолочений ось такий замочок і позолочені між ними елементи. Фурнітура тут іде біжутерія сорок вісім сантиметрів. Ось такі кульки тут невеликі, приблизно міліметрів сім. сім, може сім з половиною. тисяча п'ятдесят гривень вартість намиста. сім хвилинок, але щось мені здається, що я засну раніше, ніж ви побачите це відео. М. Сьогодні просто вся в бігах. Ні, спати я не хочу, але просто дуже виснажена, знаєте, такі. Так, вісімнадцять і п'ять розмір. Ось такий цей. Знов забула назву. Це прикол з цим камінцем, дівчата. Клінохлор нехай буде. Серафініт. О, все, прийшло. Такі височенькі камінці. Дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень вартість. Я завжди кажу, що можу роз'єднувати, але я чогось до останнього не хочу роз'єднувати. Але якщо у вас буде якесь побажання, там окрему каблучку чи сережки, ви напишіть, може якась дівчинка тим часом напише про другу позицію, якщо хоче. О. Такий комплектик. Комплект у розмірі дев'ятнадцять з радіюванням. Ось такі об'ємні сережки. Мікс. Тут у нас аметисти, топази, хризоліти і рижі не цитрини, а сапфіри. дев'ятнадцятий розмір, типу він такий об'ємний. чотири тисячі шістсот гривень, а вага однієї сережки чотири з половиною грами. Такий. Ну, це більш нарядний варіант. Кіаніт зелений у вісімнадцятому розмірі, набор, сережки і каблучка, такий невеличкий.
Тут в сережечки полосочки такі зелені, природні всередині, але просто дуже, дуже їх видно. Когось, я думаю, когось вони можуть налякати. дванадцять міліметрів, але красиві. Кіаніти. Вони трохи зеленіші, як колір морської хвилі. На відео е, синій вони е, ближче до топазу, вони зелені в реальності. три тисячі двісті гривень вартість. І сапфір у розмірі вісімнадцять і п'ять. Ось такий синій, світло-синій, я на нього кажу, чотири тисячі шістсот гривень вартість. З небюджетної серії одинадцять міліметрів, але тут ще високий камінчик. Якби він в половину менший був, то було б трохи дешевше. Ось такий. Англійська застібочка, все стандарт. сто одинадцять доларів, чотири тисячі шістсот гривень. У нас тут намічається посилочка в, Нім... в Німеччину через перевізника. Якщо ви хочете, можна разом. Це просто буде швидше, дорожче, ніж Укрпоштою, і швидше, ніж Укрпоштою. Бо давно ми так не робили, але в мене є надійна людина, яка робила і допомагала мені з посилками, з відправкою по Німеччині. Це Марійка, вона часто в мене є в коментарях ніком інопланетянка. От, де там моя інопланетянка? три тисячі чотириста гривень, красивий комплект мікс, вісімнадцять і три. вісімнадцять і три. Топаз, хризоліт і цитрин. Такий світлий, ніжний. три тисячі чотириста гривень вартість. Наче ще щось було таке подібне, щось мені пам'ятається, то ми вже будемо завтра дивитися. І ще сьогодні я трохи, <laughs> трохи вас порозважаю, чи навпаки. Він такий ніжний. Якщо ви любите перламутр, ще в нас геліотіс, чорний геліотіс. Ось така підвісочка з Таїланду. Я дуже хотіла її показати. тисяча вісімсот п'ятдесят гривень, сорок п'ять доларів. Бо і, і інколи бувають ще такого плану каблучки. От вона невеличка, просто е, камея по перламутру. три сантиметри е, наш геліотіс і три і сім повністю з вушком.
Тут би якийсь ланцюжок придумати. Я зараз думати не можу, але так трошки хочу прикинути за чокером, але я думаю, що це більше з перлинами б вона красиво виглядала. Перлинки а, я чекаю. От. Також якісь дрібненькі перлинки. Таким би чином могло би бути кольє. Це котяче око на сріблі. Це не блакитний топаз, просто дуже схожий. Ще кілька днів тому я знімала відео з Таїланду. Я думаю, що воно у нас буде завтра. От, але по якимось причинам я його не виставила, воно просто обірвалося, і я не, не вкоротила його в тому моменті. От, може, ми його завтра подивимося, якщо я не встигну <laughs> відео зняти. Так, вісімнадцять і три. От, а потім вже перезнімемо те, що лишиться. вісімнадцять і три, красивий, красивий рубін, дві тисячі триста гривень, п'ятдесят шість доларів. Красивий колір, просто кружочки. Просто кружочки. чотирнадцять міліметрів. Рубін. У мене дівчинка запитувала рубін. От, я не знаю, чи вона подивиться це відео. Про цей комплект я трошки забула, про те, що я показала. А ось це я показала вісімнадцять і один, чотири тисячі шістсот гривень. Но тут інша якість камінців, інший колір. Такий. Він, знаєте, він мені нагадує за кольором от рубіни, які в золотих прикрасах ставили в радянські часи. Корунди. Ну, це, тепер ми знаємо, що корунди. А наші мами, бабусі казали, це рубін, рубін, рубін. От колір, дівчата. Але е, той був прозорий, а цей всередині зі своїми включеннями, зі своїм життям. От, я все думала, що ж він мені нагадує. А я просто обожнювала один період е, золото з ось такими камінцями. Хтось мені часто <laughs> говорили, що це такий бабушкин вкус. Але я люблю прикраси, які носили давно. Така машина часу. Каблучка з топазами маленька, але вона така яскрава. сімнадцять і сім. Це у нас сьогодні остання прикраса. Може бути е, така підвіска е, і може сережки, а напевно вони відрізняються. Я щось думала, що вони однакові. Там листочками, а тут сердечки, бачите? Але тут дуже красивий колір топазу, красиво горить, переливається, ось такий він.
От, підвісочка в нього є рідна. тисяча п'ятдесят гривень вартість каблучки. п'ять міліметрів камінці. Срібло покрите родієм, сердечки. І іще є до нього, не до нього, а просто схожі сережки, трохи інші. Так, вони випадково попалися. Також сердечки, але трошки відрізняється відтінок самого топазу. Тут ось такий замочок. Топаз дев'ять міліметрів. Сторону е, треба обрати, напевно, на цю краще. Це треба дивитися, приміряти, дивитися. Ні, все-таки перший варіант. Вони так рівненько тоді виглядають. І охайно трошечки на бік. Вартість сережок тисяча п'ятсот гривень. Ось такі. Тут є українська проба. На сережках на каблучці тільки дев'ять два п'ять. Вони красиві і ніжні. От, це вже точно все. Всім дякую за перегляд, дякую, що залишаєтеся зі мною. Коли вийде це відео, хотілося б мені <laughs> перед сном, щоб ви його подивилися, але може і на ранок, то <laughs> гарного вам настрою. До побачення.